Звідували праведні, Господь вислухав їх, з усіх скорбот визволив їх, багато скорбот у праведних, і від усіх їх визволив Господь.
Премудрість прости, вислухаймо святого Євангелія, мир усім. Від Матея святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, кожний, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним, а хто мене зречеться перед людьми, того і я зречусь перед Отцем моїм Небесним. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний, і хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Тоді озвався Петро і сказав до нього: ось ми покинули все і пішли за тобою, що будемо за те мати? Ісус відповів їм: істину кажу вам, ви, що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітимете й ви на 12 престолах, щоби судити 12 поколінь Ізраїля. І кожний, хто задля імені мого покине дім, братів, сестер, батька й матір, жінку, дітей, поля, у 100 раз більше одержить, і життя вічне матиме у спадщину. Багато з перших будуть останніми, а останні першими.
Ім'я Отця і І Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Радію, що можу бути учасником вашої радості. І перш за все, в такому доброму розумінні свята заздрість, тому що маєте каплицю всіх святих, не маєте заступника одного когось із святих, але всіх святих. Можна казати, ціле небо, воно заступається не тільки за цей храм, але за кожного, хто до цього храму приналежить, тобто за всіх вас. Сьогоднішня неділя, так воно є, цілком логічно, тому що зіслання Святого Духа – це є день заснування церкви, об'явлення, можна казати, церкви світові. І перша неділя після цього свята – це є неділя всіх святих. Чому так церква зробила? Тому що, напевно, кожному з нас доводилося їздити чи по Україні, чи по навіть цілому світі. І всюди, куди б ми не приїжджали, чи містечка, чи села, ми завжди можемо натрапити чи на пам'ятник якийсь, чи на якісь пагорби слави, чи щось іншого, коли люди своїми руками хочуть немовби віддячитися певним особам, що залишили якийсь значний слід в їхньому житті. Щось схожого схотіла зробити церква, але в нерукотворний спосіб. Вона хотіла вшанувати тих людей, які найбільше, можна казати, немовби висвітлювали церкву як таку і служили для її добра. І саме тому перша неділя після зіслання Святого Духа, після дня заснування церкви, це є неділя всіх святих. Вона має двояке значення. З одного боку, справді, церква вшановує тих сон, мучеників, святих різних, які тільки можуть бути, багато із яких є незнаних, це є немовби шана також їм. Але крім того, це є також і ціль для нас, людей, які ще живемо зараз в цьому світі і мандруємо тільки до цієї вічності. Церква, яка в цьому світі існує, це церква подорожуюча. Ми зараз подорожуємо, воюємо із тими силами зла, які, на превеликий жаль, наступають на нас кожної миті і кожної хвилі. І ці святі, які вже є там у вічності, вони вже втішаються цією радістю бути біля Бога. До святих справді належить дуже велике число осіб. Вони мають різні, я би сказав так, категорії. Наприклад, апостоли, ті, які проповідували про Христа. Є також рівноапостольні особи, ті, які долучилися до проповіді, хоча вже не були безпосередніми тими апостолами, яких покликав сам Ісус.
Потім є люди, які, наприклад, називаються святителі. Це є ті, які виробляли, можна казати так, науку церкви. Вони були на соборах, Вселенських соборах, вони боролися проти різноманітних єресей. Своїм життям вони доводили, пізнавали, перш за все, богослов'я як таке, і потім, відповідно, це виражали в тих чи інших якихось догматах віри. Є інші люди, які називаються преподобні. Це ті, які через святість свого життя, через якісь аскетичні такі відречення, повне від світу, люди віддалялися і хотіли уподібнитися до Христа. Преподобний – це, інакше кажучи, дуже подібний, той, який уподібнився до Ісуса через стиль свого життя. Безсрібники чудотворці, ті, які через святість свого життя могли випрошувати в Бога ласки, щоб оздоровляти людей і за це не брали жодних коштів. Не так, як ось тут десь якась на тракті Глинянському живе якийсь чудотворець, що до неї люди ходять і бере за це кеш. Ніякий вона не є ні святий, ні чудотворець. Властиво, багато різних людей, яких ми просто навіть не знаємо, і церква не окреслила їх в якісь такі окремі категорії. Тому що просто кожна людина, яка зараз у вічності втішається спогляданням Бога лицем в лице, це є людина, яка є святою. І оце Євангеліє, яке ми щойно чули, воно сказано, закінчується тим, що багато останніх стануть першими, а перші стануть останніми. Багато людей, тих, яких не зналося, вони були немовби таких на задворках, їх не бачилося в цьому житті. А попри те все, вони там у Бога можуть осягати дуже величне щось і осягати, бути близько дуже біля престолу. І кожен з нас, вдивляючись в цих святих осіб, з одного боку, а з іншого боку, вимолюючи також в них підтримки і допомоги, мандруючи в цьому світі, покликаний іти також до святості. Тому що, бачите, ми завжди думаємо якось про святих, що це є якісь такі, абстрактні, немовби особистості. А насправді воно так не є, тому що кожного з нас, коли Бог сотворив, Він сотворив його для того, щоб він став святий. І кожен з нас має в собі ось цей ресурс, щоб таким стати. Чи стане? Це вже питання до кожного з нас, зокрема, риторичне. Кожен із нас кожним днем свого життя дає немовби відповідь на це, станемо ми святими чи ні. Якщо на даному етапі нашого життя ми є ще далекими від цього ідеалу, це не є помилка Божа. Ні, Бог не помилився.
Це є наше недопрацювання. Щось не те. Якось не в той керунок ми то своє життя спрямували, не ті акценти починали якось ставити в своєму житті. Тільки через це це відбувається. І бачите, ці святі люди, вони не були зліплені з якогось інакшого тіста, аніж ми. Ні, вони також мали ті самі клопоти і проблеми, навіть ось цей апостол Петро, про якого ми читаємо в цьому Євангелії, яке щойно чули. Коли він каже до Ісуса: ось ми покинули все і пішли за тобою. Що будемо за це мати? Не хоче працювати задурно, хоче мати кеш, хоче мати винагороду. Кожний з нас має свої уломності, кожний з нас має свої, скажімо так, гріхи. І, відповідно, так само мали їх люди, які були святими, які є святими. Святий – це не є той, який не чинить гріха, бо, на превеликий жаль, доки ми живемо в цьому світі, ми будемо з'єднані з гріхом через нашу природу, яка тяжіє до зла, і гріх взагалі є парадоксальною справою, тому що ми самі для себе інколи не можемо пояснити, чому ми так робимо. От ми йдемо до сповіді і справді хотіли би більше ніколи до цього не повертатися, щоб більше цього гріха навіть і не знати його. А потім приходить момент, коли ми стаємо свого роду такі як паралітики, які не даємо ради з собою, які інколи по-іншому навіть і не знають, як без гріха вийти з тої чи з іншої ситуації. Коли після об'явлення в Люрді, якщо не помиляюся, коли було зібрана така комісія, досліджували цю справу, і цю дівчинку, маленьку дівчинку покликали до себе, її, відповідно, питалися, давали різноманітні питання з катехизму і так далі. І одне із питань, яке їй дав єпископ, він каже: скажи мені, хто є такий грішник? І ця дівчинка, вона дуже влучно відповіла, надзвичайно правильно, не так навіть, як катехизм вчить. Вона сказала, грішник – це є той, який любить гріх. Не той, який робить гріх, але той, який любить гріх. І в цьому є велика така, здавалося би, в словах малесенька різниця, але насправді є просто шалена прірва між одним і другим. Тому що якщо людина чинить гріх, але цим гріхом бридиться, гидиться, не хоче, щоб так було в її житті, відповідно тоді можна казати, що її дорога відкрита до того, щоб вона могла осягати цю святість. Але якщо людина любується в грісі, в ньому вкорінилася і вважає, що так воно є нормально і так воно має бути, як на превеликий жаль зараз для багатьох людей, скажімо, стало нормою корупція. І так вважають, що так воно має бути. Багато людей просто з гріхом настільки тісно злилися, що просто їм навіть не видається, що можна якось по-інакшому жити. І що треба якось по-інакшому жити. І великою Помилкою, напевно, з всіх часів, але просто живу в теперішньому часі і можу досвідчувати це тепер, є така помилка, коли люди свою відповідальність індивідуального життя розмивають на всіх. Коли ми кажемо, всі так роблять. Так можуть робити всі. Але колись, коли я стану на Божий суд, я буду відповідати тільки за себе самого. Якщо хтось не може в цьому житті живучи побачити в мені живого прикладу, як я маю жити, немов би діткнутися до мого життя і через моє життя відкрити для себе Бога, як тоді можна надіятися, що цей світ буде змінюватися? Ми завжди очікуємо зміни звідкись. От зараз, коли ми живемо в Україні в цих таких буремних часах, непростих, складних моментах, ми справді багато надіємося і покладаємося на того, от обрали президента. Все, має бути зміна. Зміна починається від кожного звідси. Якщо я поміняюся, якщо я буду змінюватися, якщо той, хто біля мене, зможе почувати себе спокійним і щасливим, тоді направду прийде зміна і в нашу батьківщину, в нашу державу. Бачите, ці святі люди, хоча вони абсолютно всі є різні, тобто, як я казав, є апостоли, є преподобні, сповідники, чудотворці і так далі, мученики, хоч вони походять з абсолютно різних країн, мали зовсім різне виховання, мали якісь пріоритети також різні, але було щось одне, що їх об'єднувало. Це була любов. Вони були дітьми любові. Ісус колись в одному моменті в Євангелії від Івана каже: «По тому пізнають, що ви учні мої, що будете мати любов поміж собою». Те, що вирізняє нас як учня Христового, як християнина, є не те, що ми маємо хрестик на собі, є не те, що ми можемо прийти в церкву навіть в неділю, чи можемо молитися, чи знати якісь молитви. Ні. Це бути дитиною любові, жити в любові. І цього так цьому світу зараз бракує. Ми так всі, з одного боку, спраглі любові, ми хочемо, щоб нас любили, щоб жити в осерді якоїсь любові, щоб біля нас все було спокійно і добре. Але маємо усвідомити і проаналізувати, чи ми самі є ось цією дитиною любові. Чи деякі люди не уникають нас, наприклад, тому що ми приходимо і приносимо для них проблему. Чи ми не є тією особою, яку би не хотілося побачити, але яку чекають і з приязню хочуть, щоб вона до нас прийшла.
Все залежить тільки від нас. Ми є покликані навчитися бути дітьми любові. Святий апостол Іван, євангелист, він, коли вже помирав, єдиний із апостолів, який своєю смертю помер, біля нього стояли багато його учнів, і, бачачи, що їхній учитель уже відходить з цього світу, хотіли немовби останні якісь науки взяти від нього. І казали: скажи нам ще щось, розкажи нам, що нам треба робити. А він казав їм: дітоньки, любіться. Вони кажуть: ми знаємо, скажи ще щось. А він каже: якщо виконаєте це, цього вам вистачить. Любити це не є просто, але любити кожен з нас може. Знаєте, для цього не треба вчитися, якісь вищі інститути закінчувати, не потрібно мати гроші для цього, щоб любити, не потрібно мати якийсь, я не знаю, хист чи що іншого. Це може зробити кожен з нас. Чи робить? Питання для кожного з нас, зокрема. Якщо ми відкрили сьогодні очі, Господь дає нам ось цей шанс знову стати дитиною любові. Сьогодні, коли зранку молився утренню, там є такі молитви, які священник відчитує стиха. І там в одній з цих молитв сказано про те, що дякуємо тобі, Боже, що ти підвів нас сьогодні з цієї ночі, з цього ліжка, що ми встали, щоб хвалити тебе і приносити славу і подяку тобі. Власне, це є Божий дар, який Він дає кожного дня для нас. Ми не думаємо так, що ми своєю спромогою відкриваємо очі зранку. Якщо би не Божа воля, цих очей би не було відкрито. Він дає нам відкрити наші очі тільки з надією, скажімо так, на те, що ми в цьому дні станемо ось цим джерелом любові. З одного боку, а з іншого боку, що ми будемо оцю любов черпати від Бога. Тому що не можемо любити, якщо не будемо приєднані до цього невичерпного джерела любові, яким є Господь. Власне, не може людина та любити інших ближніх біля себе, якщо вона не буде приєднана до Бога, до того, хто є самою цією любов'ю. І кожен з нас має усвідомити, щодень, це не можна полюбити раз і назавжди. Це є завдання на щодень, інколи дуже болюче, інколи воно є непростим. Але попри те все, знаєте, отак як мама, коли вона зранку встає, вона навіть, в принципі, вже й не думає про те, що вона любить свою дитину. Вона просто цим живе, вона це знає. І все, що вона чинить, це є просто наслідками цієї любові.
Так воно має бути в нас по відношенню до всіх братів і сестер у Христі і найперше по відношенню до Бога. Бо той, хто любить Бога, він ніколи не зможе зробити прикрощі ближньому. Бо якщо робить прикрість ближньому, якщо він є по відношенню до ближнього неулюбленим, відповідно, говорити про те, що він пізнав Бога і що він його правдиво любить, не прийдеться. Нехай справді ці святі, яких день ми сьогодні згадуємо, вони стануть для нас вчителями найперше в цьому, щоб ми стали дітьми любові. Саме від них у всьому можемо, якщо любимо Бога, у всьому зможемо себе проявити. Це є той дар, який нам Господь дав. Багато тих, що є навколо, вони не можуть цього дару виявити. Дерево, яке з одного боку росте і прославляє цим Бога, того, що дав йому це життя, але воно не може виявити своєї любові, а ми можемо. Але чи виявляємо, як нам важко цю любов навіть до Бога виявити через молитву, як ми уникаємо молитви. До телевізора легко приліпаємо і нас звідти відтягувати треба. А до Бога, до молитви, щоб виявити реально свою любов, показати, тому що любимо тоді, коли розмовляємо з особою, якою ми любимо, ми з нею розмовляємо. Немає проблеми з нею говорити. Інколи може бути, що навіть не говорять уста, а просто серце до серця говорить. Чи є воно в нас так з Богом? У нас часто серце говорить десь в інших якихось прошарках, інших рівнях. Справді мусимо вчитися любити щодень. І одна така на закінчення притча. Закінчивши створення світу, Бог на сьомий день вирішив зробити собі свято. Всі сотворіння новесенькі захотіли зробити Богові якнайкращі дарунки. Білочки принесли йому горішки і мигдаль, кролик – моркву, вівці – теплу м'яку вовну, корови густе, пінисте молоко. Мільярди ангелів вишикувалися півколом і почали співати божественні серенади. Людина також, хвилюючись, чекала свого виходу. Що я можу подарувати? Квіти мають запах, бджоли – мед. Навіть слони обіцяли, що влаштують Господу Богу душ, а потім висушать його своїми хоботами. Людина стояла в кінці черги і не припиняла журитися, тоді як інші сотворіння приходили перед престол Бога і складали йому свої дари.
Коли залишилося лише декілька сотворінь – черепаха, слимак і лінивець, людина впала в паніку. Нарешті надійшла її черга. Людина, якій здавалося, що вона не може подарувати Господеві Богові нічого такого ж прекрасного, як інші сотворіння, сіла йому на коліна, пригорнулася до нього і промовила: «Я тебе люблю». Лице Господа Бога просвітліло, і всі сотворіння зрозуміли, що людина подарувала щось таке, чого ніхто не в змозі був подарувати. Ось цей дар любові для Бога і Його творіння – це те, що вирізняє нас від інших. Його ми можемо дарувати щодень, тож робімо це і користаємо з кожного нашого дня задля того, щоб небо колись для нас стало відкритим. Слава Ісусу Христу!